На фоні цього свята і такого позитивного святого дня також зробити свій вклад в цей день і подарувати в першу чергу нашим болівальникам і собі позитивні емоції. Раді, вдалося забити гол, все як не знаю, як в казці, все як планувалося, все як мріялося.
Щодо твого дебютного голу, ти доволі емоційно його святкував. Що для тебе значить цей дебютний гол за Кривбас?
Дебютний гол за Кривбас, знаєте, довго йшов до нього. Спочатку забрали гол у мене в Києві, на мою думку. Потім було багато моментів в інших іграх, де то я не попадав по воротах, то воротарі виручали. І так на фоні того воно чуть-чуть в мене назбиралося, назбиралося, і нарешті мене прорвало і вдалося забити гол. Тому, можливо, десь так емоційно. І я розумів, що це дуже важлива гра, і якщо я заб'ю, то це буде дуже важливо для команди. Я думаю, що нам потрібно це забути, бо тому що це вже історія. Нас чекають наступні дуже важливі ігри. Нам треба боротися за вищі місця в турнірній таблиці і забивати ще голи, і головне не пропускати.
So yeah, I'm really happy as me and the whole team.
Я і команда надзвичайно раді.
First of all, I think the most important thing that the team took 3 points today, and also happy for my first game here.
Головне, що Кривбас сьогодні виборов 3 очки. До того ж, я щасливий, адже сьогодні мій дебютний матч, і він вийшов успішним. Зараз нам треба відновитись і готуватись на наступного суперника.
Luckily, it was 3 points. And yeah, we need good rest and already have in mind the next game.
Як тобі гралося на домашньому стадіоні «Гірник»? Як тобі атмосфера?
So yeah, it's pleasure to play here because the history and of this club is really big.
Задоволення грати на цьому полі, адже знаю, історія цього стадіону дуже велика. Я можу виділити тільки позитивні моменти.
And yeah, I can say just positive things and really, really happy to the debut was here at home, and want to thank the whole fans and everyone who was today on the game, and happy Easter to all.
Я дійсно щасливий зіграти тут, вдома. Хочу подякувати кожному вболівальнику за підтримку і побажати їм щасливого Великодня.
And yeah.
Наскільки відчував підтримку наших фанів?
Yeah, of course, they, even when the result was 0-0, they pushed us.
Звичайно, навіть за рахунку 0-0 вони гнали нас вперед.
And when we scored first, second, third goal, they cheer the whole game, and it was big for us.
Дякуючи їх підтримці, ми забили 3 голи. Це було надзвичайно важливим для нас.
Розвели швидко аут. Закривав дальню, Вака мене побачив. Дуже дякую за передачу. Я давно вже хотів забити, хотів привітати свою дружину з вагітністю, і в мене це вдалося, і я дуже радий. Ми давно не перемагали вдома, нам хотілося вже принести хороші емоції вболівальникам. І я думаю, нам сьогодні вдалося, забили 3 голи, виграли ігру. І я думаю, що сьогодні день вдався добре. Всі раді, всі рухаємося вперед, нам є за що змагатися, ми ще нічого не втратили, тому тільки дивимося вперед і прогресуємо. І надіємося, що займемо якнайвище місця. Дякую за підтримку. Навіть сьогодні в такий день, коли свято, люди прийшли, підтримали команду. І це нас підтримує, заряджає, ми дуже вдячні і будемо якнайбільше дарувати емоції болівальникам.